Корал-Майн – продукт, що виробляється в Японії зі скам'янілих глибоководних коралів склероактиній, які добуваються з дна Японського моря поблизу островів Окінава і Токуносіма. Скелет корала – це комплекс мінеральних солей, що зумовлює його унікальні властивості і вплив на організм. В основному це солі кальцію та магнію. До його складу також входять калій, натрій, залізо, фосфор, сірка, кремній, хром, марганець, цинк та інші елементи. Цей багатий комплекс природних солей регулює мінеральний баланс в організмі, а значить, нормалізує діяльність життєво важливих систем і органів. При взаємодії з водою мінерали солей переходять у воду і допомагають досягненню оптимального значення P H, нормальній роботі серцево-судинної системи, профілактиці остеопорозу, підвищенню еласти-, еластичності м'язів, відновленню структури кісткової і хрящової тканин, регуляції роботи нирок, травної системи, покращенню стану шкірного покриву.